Покажу вам щось цікаве. Тренування. Три ветерана з остеоінтеграцією. Давайте знайомитися.
Оп, давай.
Руслан. Остеоінтеграція гомілки. Австралійська технологія Альмаделіса. Сашко. Подвійна остеоінтеграція. Шведська технологія, найкоротка і середня третина Альмаделісу.
Середньо.
Дивіться, Дмитро, гомілка. А ви подивіться, яка гомілка. 9 з 10 травматологів, які приймали участь, сказали, що це неможливо. Дивіться. Дмитро, а ну підійми трошки. Ножку підійми. Ось, бачите, коліно працює. А ви знаєте, що класичний протез, ти був на класичному скільки? 2 роки.
Да, ну, да, десь під два.
Класичний протез, і за класичного протезу у нього почались проблеми з коліном, так?
Да.
І він не міг згибати, згинати коліно, так?
Ну, були деякі труднощі з цим.
Повністю.
Да.
Ось, зараз скільки ти ходиш на весь день?
Я весь день, я зранку вдіваю його, вечором знімаю.
Під'єднав і пішов на службу.
5-10 кілометрів.
І служба у нього ого, за день він набігав. Хлопці, скільки в день ви проходите в середньому? Скажіть, будь ласка.
Я п'ятерку.
5 кілометрів.
П'ятерку.
Руслан, жирок ганяємо?
Да, 5-6. Ой, да.
Ганяємо.
Ну, я проходив 20.
Саша.
Та в мене, ну, було по-різному.
Саша має свій бізнес маленький, кофе.
Я коли на Добропарк їздив, то у мене 11 тисяч кроків було за день.
Так. Зараз ми, до речі, збираємось на Західну у Львів. Щось і можна заїхати, як ви любите, Руслан. Говерла номер 2, а?
Ну да.
Підемо? Треба <clears throat> відпустку.
Підем, підем.
Відпустку забрати. Дивіться, які гарні, а?